Давайте все ж спустимось туди. Тільки разом з вами. Треба обережно. Ось тут. Запах такого, знаєте, сарайчику такого. Там вихід, до речі. На вулиці прикольно. Тут, типу якоїсь кухні. Ось так, навіть щось маленьке, віконце. Тут більше, мабуть, як. Хоча, можливо, в принципі, зробити і жилу зону. Багато якихось кладовочок. Роботи дуже-дуже багато, як я сказав вже. А, і тут просто вихід. Ну, вихід ось туди. До речі, як там виглядає все. Ось так, ось такий будинок можна взяти за 50 тисяч доларів. Вкладання, ну, поки не зрозумілі. Роботи не почати край. Але ось такий об'єкт можна взяти і, в принципі. А, ось десь камін. Ось він. Знайшов. Ось камін. Це жила кімната. Ну, жила зона, в принципі. Ось такий будинок за 50 тисяч плюс доларів.